Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на гостину завітала ось ця маленька мишка. Тишком нишком вийшла мишка із нори. Шкрябатушки, ніс і вушка догори. Погляньте на мишку. Вона маленька чи велика? Ну, звичайно, вона маленька. А ще маленька мишка каже, що вона дуже сильна. Не вірите? Мишка вам розповість, яка вона сильна. Отож, дітки, слухайте уважно казочку. В одному селі жив колись давно чоловік, який мав сім'ю: жінку, онучку Марушку, собачку Жучку, кота Мурчика. Коли настала тепла весна, усе навкруги зазеленіло, дід узяв лопату і пішов на грядки. Скопав, посадив зернятко. Ріпка росла, росла. Дід за нею доглядав, а коли настала золота осінь, пішов дід рвати ріпку. Обійшов навкруги неї, а вона така велика, превелика виросла. Узяв дід ріпку за чуб, тягне, тягне, а витягнути не може. Пішов дід кликати бабу. Іди, бабусю, не сиди, допоможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город, узявся дід за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Тоді пішла баба кликати на допомогу онучку Марушку. Іди, онучко, не лежи, ріпку нам вирвати допоможи. Прийшла Марушка на допомогу. Узявся дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть ріпку. Тоді пішла онучка кликати собачку Жучку. Жучко, не лежи, а допоможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка Жучка допомагати вирвати ріпку. Узялися дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, Жучка за онучку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Побігла собачка.
Собачка Жучка кликати котика Мурчика. Мурчику, Мурчику, допоможи нам витягти ріпку. Прибіг і кіт на допомогу. Узявся за собачку. Собачка взялась за внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть ріпку. Пішов котик Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, узялася за кота, кіт узявся за собаку, собачка взялася за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають усі, і ріпка зверху них, а мишка плих під ріпку і заховалась. Ось така маленька мишка допомогла витягти ріпку. А тепер мишка хоче перевірити, чи уважно ви слухали цю казочку. Розглянемо ілюстрації, дітки. Хто взявся за ріпку? Правильно, дід. Хто взявся за діда? Звичайно, бабуся. Кого покликала бабуся? Правильно, онучку. А кого покликала онучка? Собачку Жучку, правильно. А кого покликала собачка Жучка? Котика Мурчика. А кого покликав котик Мурчик? Мишку, правильно. А тепер ми переконалися, що маленька мишка буває сильною. Мишка дуже задоволена і повертається додому. Каже: до побачення, дітки, до нової зустрічі!